Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Ми працюємо на дачі. Приїхали посадити деякі рослинки. У минулому відео показували, як ми викопували хости. Щось треба ще на дачі забути, посадити. І головне, це хочемо спробувати викласти доріжку ось тут. Зараз покажу вам поближче. Купили нещодавно ось такі плиточки на нашому улюбленому ринку каміння. Називається вона гуртовня, правильно, каміння, <laughs> якщо читати надписи. Ось. Дуже довго думали, що обрати собі для доріжок і для площадки, яка буде ось там під гойдалкою. І спочатку не могли знайти варіанта зразу такого великого каміння. Думали, будемо з плиточок невеличких викладати. Але згодом побачили, що є ось такі дуже цікаві каменюки великого розміру. Вони схожі по породі на гранітне каміння. Нам так і сказав там консультант-продавець, що це із породи якогось гранітного каміння. Але вони йдуть такими досить плоскими плитками, товстими, але якраз підходящими для наших цілей. Ось так виглядає. Дуже гарні кольори, дуже нам подобається, як це личить до гальки. Ось, ми вже вклали, коли привезли їх і розгружали, вирішили з мамою спробувати і вклали ось ці саме дві плитки, так, щоб вони лежали на агротканині.
І галькою вже задекоровані були. І сьогодні хочу погратися, зробити доріжку сюди, прокласти і от сюди до гойдалки з тих плиточок, що залишилися. Покажу вам, як буду робити цей процес. А ви напишіть, як вам такий варіант доріжки. Вони не дуже рівні, але нам підходять, ми нормально по ним ходимо, вже пробували, тому, в принципі, якщо їх покласти правильним боком, то все буде добре. Ось така робота чекає на мене сьогодні, а по посадкам трошки пізніше покажу, що будемо робити. Ось так розкинула свою плиточку. Мені захотілося ж додати ще один рівень і потім роздвоювати доріжку, тому переклала плитку, яка прям роздвоюється третьою. Походили, подивилися, спробували, все подобається, відстань нормальна. Тепер залишається їх ось так покласти на агротканину і закидати галькою, щоб було зручно ходити.
Сьогодні у нас новий день. Вітаю вас. Дуже гарна погода. Бачите, як сонечко світить. Дуже все гарно, все одно, що весна прийшла. Я сьогодні на дачі з подружкою. Наталочка, привітайся, всі хотіли тебе бачити. Юлічка наша уїхала по справах, як завжди.
Доробити ми нічого не встигли. Ось камінчики ті, що вона вам знімала. Не всі вона ще закопала. Будемо сьогодні продовжувати цю роботу. Також по можливості закриємо ще оцей кусочок агротканиною, якщо в нас хватить на це наснаги і здоров'я. Але будемо старатися. Хотіла вам показати, скільки я вивожу сміття. Ну, не сміття, а обрізків своїх квітів, своїх чагарників. Оце перед дачею трошки пообрізала піони, отаких два клунка. І добре, що в мене є оця компостна куча. Я не знаю, що роблять люди, в яких біля будинку мало території, багато рослин. Вони ж не мають куди викидати оце все добро. Розкажіть, що з ним робите ви? Тому що в нас в місті на мусорках написали таке оголошення, що хто буде викидати остатки рослин, буде великі штрафи. І всі взялись за голову, тому що коли приходить осінь, та й на протязі всього сезону обрізків, бур'янів дуже багато. І я не розумію, як в інших місцях люди з цим борються. Просто дуже цікаво, як у вас обстоять діла на цей рахунок. Ще вон мої перчики висять. Треба, певно, сьогодні їх обрізати. Вночі був мороз, можливо, вони вже померзли. Так що в будь-якому випадку вони не покрасніють. Їх тут пару штучок. Пощупаю їх, якщо ще добрі, то обріжу і з'їмо зеленими. Будиночок, сарайчик наш стоїть. Любуюся ним, довольна, що він у нас тепер є. Ну все, будемо починати працювати, буду вам потрошки знімати. Планів багато. Що зробимо, то познімаю і вам покажу. Дивіться, як лохина виглядає чудово. Я вважаю, що її можна як декоративні чагарники використовувати. Отак вона зафарбувалася у червоний колір, тому що, наприклад, сьогодні в нас було -2 вночі.
А зараз так гарно і тепленько. Ну все, ідемо працювати. Вирішили почати з оцього кусочка. Отак рівняємо лопатами, сапами, чим тільки можна. Тому що це досить важка робота. Якщо це не зробимо, то на потім не вистачить наших сил. Отак зараз порівняли. Ще трошки осталося. Достану картон. Будемо накривати. Поставлю вам на бистру зйомку, можливо, побачите, як ми це робимо. Ну ось, друзі, все, на що ми спромоглися, це положити оце полотно. Воно ще не розрівнялося, але зараз пройде дощик, або намочить його, або само розрівняється. Ну, на поки що виглядає отак. Доробили доріжку, ту, що Юлічка починала, закопали її. Верніше, камінчики закопали. Мені здається, що це виглядає природно. Зараз обійду ще з другої сторони, щоб було доріжку видно. Меморі вон вже розпушився наш. Шкода, але все одно гарнезний, прикольний. Вже все готується до зими. І ми теж. От і сусіди вже майже поприбирали свій город. І в них тепер гарно. Так, ось так виглядає доріжка.
Мені дуже подобається. Треба вести такі самі камінці, щоб зробити площадку отам на чорному агроволокні, агротканині, верніше. Привезти ще гальки, засипати, не почати край роботи. А що я ще спромоглася зробити, я вам зараз покажу. Дома ми викопали декілька хост, і я їх посадила. Зараз покажу де. Потрошки розробляю надалі оцю діляночку, там, де наші мідунки. Тепер тут появилися хосточки нові. Оця, та, що дуже жовта навесні, вона дуже гарна весною. Це обична хоста, навіть не знаю, як вона називається. Отуда посадила два халціона, розділила на два кусочка. І отам вдалині розділила хосточку якась тафеті, по-моєму, друге слово. Вона теж має бути жовта. Спробуємо, як вона себе буде почувати тут. І отак потрошки наша діляночка вимальовується. Прополюю її. Ще остався у той куточок, де папороті. Але я думаю, що все зробиться. А з цієї сторони я порозсаджувала наші очітки. От вже яка величенька діляночка получилася. Зараз пройду туди ближче. Насадили очітків різних, вони мацюпохи, але сподіваюсь, на слідуючу весну або на літо будуть вже досить гарні. Тепер буду працювати з хризантемами. Якщо вийде, то завтра приїду знов і буду працювати далі. А якщо не вийде приїхати, тоді до побачення, до нових зустрічей!